31 жовтня. Такий невеличкий огляд пшениці. Значить, пшениця, як завжди, у нас шестопаловка. Друга репродукція в цьому році вже посіяна по попереднику горох. Вже є прекрасний такий розвиток. Таке кущення. Ось одна рослина. Ще з одної зернини. Раз, два, три, чотири. Кущення 4. Тут є 3. Тут теж 4. Тут 4. Це такий невеликий огляд сьогодні зробимо. Значить, до чого я веду ці огляди. Тут горох попередник. Перша обробка гороху була Базагран М. У нормі, по-моєму, 2,2 літра на гектар. А друга обробочка, були в мене злакові бур'яни, я обробив Форвард МЕ. І Мазамокс діюча, і хілазофоп П-етил. Теж в цього гербіцида є післядія на зернові. Ну, як ми бачимо, по розвитку пшениці, по цьому гороху, де я обробляв Гермесом, питань тут не возникає. Пройшло немало часу від внесення гербіцида і сівбою пшениці, мабуть, до 5 місяців. Тому, як кажуть, пригнічення після дії нема ніякого. Є тут невелика проблема. Опять же, коричневі листочки, вони вже геть сухі. Злакова муха попрацювала. Попрацювала кругом на всіх полях, бо їздимо, дивимося і в хлопців, кого навіть по пару пшениця, все те саме. І, значить що, неділю назад я тут зробив гербіцидну обробку, бо дуже багато зійшло ось такої культури. Лобода, рудка лікарська, латук находив ріденько є, падалиця соняшника є, грицики. Ось, кстати, соняшник прикручений. Це горох посходив після комбайна, який висипався, десь ще ячмінь попався. І багато, багато лободи. В основному дводольні посходили, злакових я тут не наблюдаю бур'янів. Пройшов я тут гербіцидом неділю назад.
Римакс Плюс називається. Діюча речовина трибенурон метил 500 грам на кілограм і амідосульфурон. Не пам'ятаю, яка там дозіровка його. Ну і як бачимо, ось є грицики, є лобода. Лобода така прив'явша, нахилена. Ось вона лежить на землю, пала. Грицики вже геть пожовтіли. Ну і по горохові так, є пригнічення, невелике є. Дискура, воно теж прижовкла. Рішили забрати конкуренцію. Можливо, будемо дивитися, що тут по болячках, що буде весною по бур'янах. Може, не будемо їхати сюди з гербіцидною обробкою. Оставимо все так, як є, до врожаю. Ну, час прийде, все покаже. Ось гороху посходило багато теж, де висипався після комбайна. Чи навіть це не після комбайна, а це один слід. І ось рядом другий полоса. Це десикацію робив я перед уборкою, сліди від трактора, від оприскувача. Ось пшеничка посходила навіть в такій соломі. Тут кучка прямо соломи. Може, вона не вся, ну, пробилась теж кущення три в неї вже. Міждуряддя тут 20, чи навіть 19 жондіром сіяли ми 750, 19 тут міждуряддя, помилився. Оце такий стан на сьогодні. Значить, що хочу сказати, хто боїться євролайтінгів, імазетапірів, діючих речовин, імазамоксів, в принципі, нема нічого страшного. Треба тільки все вовремя робити, і все буде нормально. Ось так, такі приклади, як я показував на днях відео, пшениця була після Євролайтінга плюса. Тут посіяна після Гермес чи Форвард МЕ. Ну і ще покажу після обичного Євролайтінга. Доберемося колись у поле, теж там питань ніяких не виникає. Ще раз покажу, скільки тут бур'янів. Ця у нас ділянка тільки третій рік. Був тут соняшник, був горох, і це третій рік іде пшениця. Чи третій рік буде пшениця. Перед цим була в людей соя. Наче раундап стійка і бризкали, ну лободи, лободи море. Що удивительно, зійшла вона на осінь. Наче весною будуть сходи, чи пшениця заглуше. Як кажуть, час покаже. Ну що, всім пока. Пишіть, коментуйте, кому цікаво.